Ми написали законне реагування. Ну, наприклад, зібрали підписи під петицією про те, щоб уряд український звернувся до американської сторони, яка свого часу піддалася на російську провокацію. Пам'ятаєте?
Так.
І в нас в результаті полк Азов, який мужньо захищав Азовсталь, в, і відповідно йому є заборона просто законом США надавати туди американську зброю. От вони воюють з совєтською е, старою зброєю. І два рази уряд футболить, просто копен-дупен робить по, по, по цій петиції. А це юридично правильний законний шлях, який не розхитує цю єдність. То що робити?
Ну, насамперед, уряд мав би і зобов'язаний згідно закону відреагувати, однозначно звернутися.
А вони зовсім не відреагували.
А вони не реагують, і це ганьба такому уряду і сором такому прем'єру. З іншого боку, справді, це неподобство, коли один із найбойовіших підрозділів, який і постраждав, сьогодні там справді є люди, які вмотивовані майже на сто відсотків, бо туди всіх призивають добровільці, добровольцями, і вони сьогодні не отримують потрібної підтримки. Більше того, і до сьогодні ті азовці, які потрапили в полон, вони були тоді ще обмануті владою, обмануті всіма, що їх обміняють, що їх звільнять. Вони до сьогодні в застінках е, путінського режиму. Більше того, дехто з них вже засуджений за тяжкими злочинами, що взагалі неприпустимо, що стосується військовополонених. І всі тихенько замовкли. І ми бачимо, що навіть під час обмінів, які і не так часто бувають, але бувають, там все менше і менше наших азовців.
Угу.
А це неприпустимо.
Так, а що робити? В цьому випадку, бо, бо нагадаємо, це не просто потрапили в полон, це виконали наказ Верховного Головнокомандувача, який сказав їм скласти зброю, вийти, здавайтесь, а ми вас обміняємо. Ми ж пам'ятаємо ці кадри.
Так. І більше того, там була позиція наших міжнародних партнерів, які таким чином хотіли е, зупинити е, знищення українців, і вони, е, і міжнародні інституції, такі як Червоний Хрест, і О Б С Є, вони ж тоді обіцяли, що будуть обмінювати. І, і вибачте, гру, за грубе слово, пропали. Червоний Хрест взагалі перетворився в таку ж собі е, організацію, невідомо з якими е, повноваженнями і завданнями. О Б С Є, там частина є російського впливу, і це вже доказано. Взагалі вона нівельована, їхня роль міжнародна. До речі, Червоний Хрест навіть не добивається того, щоб перевірити, в яких умовах перебувають наші військовополонені.
Угу.
Ми пам'ятаємо Оленівку, яку теж вже дехто забув, і ні Міжнародний Червоний Хрест, ні О Б С Є навіть не добились того, що, щоб не те, що українська сторона, навіть вони, міжнародні партнери, не могли б зайти туди і подивитись, що там відбувається, провести розслідування.
Ну, так вони хотіли, значить, після того, як термобаричним Снарядом зсередини вбили наших військовополонених, вони не сильно так ви і хотіли. На вашому комітеті ви ж, напевно, сто разів зі всіх сторін розглядали із, і опції з українськими військовополоненими.
Так.
Те, що ви, ви можете як політик озвучити про те, що злочинна організація Червоний Хрест вивозить дітей в воєнні сталінські лагеря в Білорусь, це ви знаєте. Те, що вони не виконують навіть обов'язки свої щодо полонених на російських територіях, теж знаєте.
Так.
Те, що про О Б С Є ми взагалі не говоримо, бо з чотирнадцятого року вони їздили в, в, по, по саунах і банях і ресторанах на окупованій території, а якщо приїжджали на наш бік, то зразу після від їхнього від'їзду Збройні сили фіксували прильоти, дуже точні.
Так.
Так. Тому про ці дві злочинні організації, я думаю, що ви більш поінформовані навіть, ніж ми зараз говоримо. Що ви в комітеті бачите як опції, які ми ще не використали, щоб допомогти нашим полоненим?
Ну, насамперед, однозначно, більш рішуче вимагати від наших міжнародних партнерів. До речі, тут має долучитися всі недержавні організації. От ми, ми чули декілька разів заяву і Папи Римського щодо обміну всіх на всіх. Поки що це тільки заява. Е, також е, тиснути на Організацію Об'єднаних Націй, яка поки що, крім заяв, нічим не займається, але для того, щоб все-таки перше дали допуск до наших військовополонених, щоб подивитися, а вони, частина з них перебуває на окупованих українських територіях, щоб подивитися, в яких умовах вони перебувають.
Угу.
І більше того, ми, як українська влада, вже частково це робимо, фіксувати всі ті злочини, які здійснює Російська Федерація стосовно військовополонених, порушуючи всі Женевську і інші міжнародні конвенції. Бо ті хлопці, які повертаються живими з, з застінок, вони дають реальні покази, де відбувається е, застосування, надмірне застосування фізичної сили, сексуальне насильство, тортури.
Та там тортури такі самі, та.
Та, тобто оце завдання фіксувати, доводити цього, це до логічного завершення, яким чином, щоб там були реальні кримінальні справи, які вже провадяться українською правоохоронною системою за міжнародними стандартами, для того, щоб потім можна було притягувати росіян за міжнародним кримінальним правом.
Тортури, як в ен ка ве де.
І сьогодні таких кримінальних проваджень є більше, бо коли ми зустрічаємося з нашими міжнародними партнерами, возимо їх там і продовжуємо возити в Бучу, в інші місця, а вони кажуть, Міжнародний кримінальний суд сприймає тільки все, що є на папері.
Угу.
І нам не можна втрачати час. Чому? Бо втрачаються речові докази. Нам потрібно це все фіксувати і за міжнародними стандартами е- зосереджувати для того, щоб в майбутньому ми могли вимагати і притягнення до відповідальності, відшкодування матеріальної, моральної шкоди і, звичайно, репарацій, які нам ніхто ніколи не затвердить, якщо у нас не буде серйозних речових доказів. І декілька е- вже нам зверна, звертав Міжнародний кримінальний е, суд і прокурори, що в нас невелика кількість цих кримінальних проваджень.
Тобто замало зафіксували.
Звичайно. І якщо ми хочемо це, як хтось каже з правників, давайте об'єднаємо в єдине, це неправильно. Кожен злочин – це окреме кримінальне провадження.